І знову КредитМаркет. Наразі запитання від слухачів YouTube каналу. Зачитаю. Хочу, щоб ви пояснили, якщо можна. Брала гроші вісім тисяч в КредитМаркет, але неуважна була, а в договорі вони поставили суму шістнадцять тисяч. Я плачу, плачу без просрочок, і шістнадцять тисяч я виплачую. І тут війна. І бац, вони передають мене в Таскомбанк. Ті мене знову починають дзвонити і заставляють виплачувати вісім тисяч. КредитМаркет у нас закрився. І як мені це все розуміти? Таскомбанк говорить, що в мене була просрочка, і КредитМаркет мене продав, хоча просрочки не було. Якщо можна, почути вашу думку. Думка, якщо е, ви то все оплатили, то не беріть дурного в голову. Це раз, а два, е, ну, хотіть казати по телефону і, і мати якісь підстави, це різні речі. Тобто, якщо вони мають якісь вимоги, будь ласка, хай е, надають ці вимоги на папері. І три, е, якщо дошкуляють, можна написати скаргу до ен бе у, і ен бе у повинна розглянути цю скаргу. Ну і плюс додам, що КредитМаркет, Таскомбанк, Європейська агенція з повернення боргів, вони всі мають одного і того ж бенефіціара. Тобто <clears throat> кредит був з одної кишені в другу кишеню. Ну і робив я відповідний матеріал про КредитМаркет. Я, напевно, зараз доповню вирізкою із ролика.
У зв'язку з тим, що КредитМаркет оголосив про припинення своєї діяльності з надання коштів у позику, з'явилось багато запитань навколо того, що робити з їхніми кредитами. Діяльність то вони припинили, проте борги не забудуть однозначно. Після офіційного оприлюднення про припинення діяльності, КредитМаркет опублікував інформацію про нових кредиторів. Процитую. Враховуючи ту обставину, що у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України багато громадян України змушені були залишити місця проживання або не мають доступу до номерів телефону, які були надані при укладенні кредитних договорів, надаємо додатково реєстр кредитних договорів, за якими було відступлено заборгованість до інших фінансових установ протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Тобто за номером свого кредитного договору ви можете отримати інформацію про нового кредитора. В реєстрі бачимо номера договорів, назву, ідентифікаційний код та контактну інформацію щодо нових кредиторів, тобто тих організацій, котрим КредитМаркет відступив право грошової вимоги. Посилання на цей реєстр залишу в описі під даним відео. Також наголошу на тому, що відкликання ліцензії та припинення діяльності саме з видачі кредитів ніяк не впливає на ті кредити, котрі були укладені до дати припинення діяльності.